Музичне відео привітання з ювілеєм шістдесят років для Попика Віктора Івановича. Вітання від сім'ї Даценко. Бажаємо жити довго та щасливо, щоб кожен ваш день був схожий на диво. Хай діти й онуки приносять вам радість, дорогу до хати забуде хай старість. Живіть у здоров'ї, у щасті і силі, літа проти вас хай будуть безсилі. Нехай зозуленька кує вам щоліта, многая, многая, многая літа. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Пам-пам-пам-парам-парам. Пам-пам-парам-пам.